Громади ветеранам. Такий форум «Діалог» провели у Вінниці. Тут представники ветеранських організацій з різних куточків країни, віцепрем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та виконуючий обов'язків міністра у справах ветеранів. Говорили про майбутнє військових, які після війни повернуться додому. Місцем для цього заходу обрали Вінницю, оскільки саме у нашій області найкраще працює програма по підтримці ветеранів.
Ми тут, щоб засвідчити нашу повагу та шану вінницькій владі, вінницькій громаді, а найбільше вінничанам, людям, які працюють. Ви лідуєте у проектах та програмах по ветеранській політиці. Ви задаєте тон, якщо ми кажемо про формування ветеранської політики. І саме тому ми приїхали сюди, щоб це засвідчити, щоб ще раз привернути увагу цілої України, те, як сьогодні Вінниця підходить до формування ветеранської політики.
За 2 роки Великої війни у Вінниці вже працюють десятки організацій та департаментів, які допомагають у відновленні військових після війни. Медична реабілітація здійснюється в 17 закладах, а також психологічна підтримка надається у багатьох центрах.
Всі ветерани – це колись мирні люди, які пішли захищати нашу країну і нашу незалежність, і нашу свободу. Я думаю, що саме від діалогу, від того, наскільки ми будемо шукати можливі шляхи і конфігурації щодо допомоги всебічної ветеранам, тому що їх буде ще більше. Фактично всі, хто демобілізується, це будуть ветерани. І це питання не тільки ветеранів, а й їхніх родин. Ми повинні створювати всі умови, щоб були комфортні громади. Однозначно, тому що люди хочуть жити в нормальних умовах. Ми повинні створювати комфортні умови і для ветеранів, і для їхніх родин.
Якщо говорити про Вінниччину, то така медична реабілітація здійснюється у 17-18 навіть закладах, це 15 комунальних, державні і приватні, але тут цього замало, тому що люди, які пройшли пекло війни, відчули страждання побратима або, власне, і своє, вони потребують і соціальної реабілітації, взагалі турботи, і адаптації по поверненню.
Під час відкритого всеукраїнського діалогу виконуючий обов'язків у справах ветеранів розповів, яка допомога надається ветеранам на сьогоднішній день.
Відкриття в ЦНАПах «Єдині вікна» для того, щоб ветеран, ветеранка, члени родин загиблих захисників, захисниць України могли без черги отримати всі адміністративні послуги, які забезпечує наша держава. Ну, до прикладу, отримати послугу на психологічну реабілітацію або отримати послугу на відкриття-закриття ФОПу. Також в регіонах ми контрактуємо надавачів психологічної реабілітації. На це Виділено 116 мільйонів в цьому році, і, в принципі, ці послуги вже надаються в громадах. Також зараз буде запущений проєкт по фахівцю із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Всеукраїнський діалог громади ветеранам організовується втретє. Щороку форум проводиться у різних містах, щоб показати роботу місцевих органів та поділитися досвідом інших регіонів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.